Доброго вечора, ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. І сьогодні у нас розпаковка з вами подарунка, який я отримав. Давайте подивимося, що це. Ось дивіться, я отримав такий подарунок від Таскомбанку. І це, друзі, одна з найкращих медалей банкнотно-монетного двору 24 року, присвячена 35-річчю створення Таскомбанку. Ось так. Медаль символізує цінності банку. Ось дивіться, грошове дерево та графік економічного зростання. <clears throat> Також ось тут зображено на упаковці ранок в бізнес-центрі, ось, який символізує початок нового дня, нових можливостей та нових вражень. Також матеріал доволі приємний на дотик, зроблений з матеріалу Soft Touch. Всередині ось такі гасла банку, 35 років довіри, а також привітання від голови банку. Ось таке вложене, підписане. Медаль виготовлена з нейзильберу. Маса 1654 грама, спеціальний uncirculate, гурт гладкий, тираж всього 3000 штук. І ця медаль не продається, а дарується відданим партнерам та клієнтам банку. Також дуже приємно, що Таскомбанк продовжує традиції приватного карбування. І ми сподіваємось, що він нас порадує ще не одним цікавим проектом для своїх клієнтів, а також для вузького кола нумізматів. Мені відомо, що ТАС Комерцбанк також організовує на своїх відділеннях міні-виставки нумізматичної продукції, таким чином популяризуючи її. Сподіваюся, що мені також вдасться побувати там і також зняти для вас якийсь цікавий матеріал. Кому сподобалось дане відео і така чудова медаль від Таскомбанку, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємось на канал, не забуваємо тиснути на дзвіночок. Наостанок традиційно хотів би вам побажати гарного вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі.